Дякую ЗСУ за те, що вони нас боронять.
Дякую ЗСУ, що ви нас обороняєте.
Дякую ЗСУ за спокійні ночі.
Дякуємо ЗСУ, що ви нас бороните.
Дякую Богові за життя.
Дякую ЗСУ, що ви нас обороняєте.
Дякую Богові за те, що він створив землю.
Дякую Вуйку за те, що обороняєш нас.
Дякую ЗСУ за те, що вони нас обороняють.
Дякую ангелам за те, що вони охороняють наших воєнних.
Дякую ЗСУ за те, що захищаєте нас.
Дякую мамі за життя.
Дякую ЗСУ за те, що ви нас охороняєте.
Я дякую свою сім'ю, мамі, татка.